Окунь.
Схоже на окуня.
Судак.
Судак, правильно. Друга рибка.
Плотва.
Плотва, чудово.
Карась.
Карась, шикарно. Це складна рибка. Можу дати підказку, на О починається. Чорна ікра червона. Ну давай наступну, це дуже складна, може повернемось до неї. Оце рибка.
Бичок.
Бичок, чудово. Так, подумай ще. Ос.
А, оселедець.
Схоже, ні, не оселедець. Осьот.
Осьот.
Осьотр. Я тебе вітаю. Дуже, ну це складна була. Це складна, і зараз я подаруночок тобі обов'язково дам. Прикормочка тобі на карася. Тримай. Я тебе вітаю. А покажи нам, будь ласка, окуня свого.
Давайте.
А на що ти його спіймав?
На опариш.
На опариша? Ого! <laughs> Вообще, красавчик. Все, дуже-дуже дякую.